Властивості людини, писав давньогрецький історик Плутарх, більше розкриваються у словах та висловлюваннях, аніж у самих вчинках. Висловлювання та слова, що необдумано вирвались у пристрасті, навіть у жартах чи без попереднього розмірковування, немовби в дзеркалі відображають справжні думки і почування. Так нещодавно і в мера Клічука думки вирвались на свободу, коли він обізвав успішних випускників ботанами. Саме так мер-бізнесмен, який ніколи не працював за фахом, дивиться на кращих школярів міста. Однак, що насправді думає про людей влада, прості чернівчани сповна почули на останній прес-конференції Романа Васильовича. Мер-мільйонер, щасливий власник яхти і безлічі нерухомості, заявив, що працівники комунальних установ висять на шиї бюджету і мають бути скорочені.
В комунальному підприємстві поліклініка працювало 200 з чимось людей, які знаходилися на шиї бюджету.
На думку Клічука, більше двох сотень лікарів і представників медичного персоналу є обузою для міського бюджету, а зарплати лікарів неспівмірні з отриманим доходом, що має надходити до скарбниці.
Якщо зарплата, наприклад, лікаря 20 тисяч гривень, яку має заплатити поліклініка, а лікар приносить 3 тисячі гривень для лікарні. Питання, для чого такий лікар, який приносить 3 тисячі гривень чи 2 тисячі гривень?
У цих словах весь Клічук. Він розкрився, адже філософія мільйонера проста як двері. Якщо ти не приносиш доходи з хорошим відсотком, значить ти чернівцям не потрібен. Ти не просто маленька людина, ти зайва людина, і від тебе, як від обузи, необхідно позбутись. Клічук мислить не як економіст, а як бізнесмен-барига, який бачить лише короткі цикли та оцінює успіх швидким заробітком. Підіймати кеш тут і сьогодні, без урахування оточення, завтрашнього дня та соціальної екосистеми. Так живуть і мислять паразити, які доять корову, доки вона не здохне, а потім шукають іншу. Так мислять бізнесмени-бариги, для яких має ціну лише те, що приносить швидкі гроші. А значить, їм не потрібна соціальна медицина, їм не потрібен громадський транспорт, їм не потрібна доступна освіта. Тому що ці сектори економіки працюють не на прибуток. Вони є мультиплікатором соціальної активності, який збільшує достаток і рівень життя суспільства в довгостроковій перспективі. У жодній країні Європи не ставлять питання про прибутковість лікарень, шкіл, університетів. Навіть такі логістичні монстри, як німецька залізниця, дотуються державою і працюють на межі рентабельності. Адже в них інша задача – соціальна стабільність і благоустрій як передумови економічного зростання.
Однак Роман Клічук так узагалі не мислить. Він бізнесмен-егоїст короткого циклу, для нього не існує інтересів суспільства. Тому успішні школярі для мера, цитата, ботани. Проїзд по 10 і 14 гривень, цитата, це що гроші? А вчителі, лікарі, цитата, сидять на шиї бюджету, яким мер міста чомусь розпоряджається як особистим доходом. За цією людоїдською логікою наступними поріжуть труби водоканалу, тому що централізоване водопостачання, як ви розумієте, планово збиткове. Збитковою є і система опалення, тому Роман Клічук рано чи пізно поріже тепломережі і котельні. А Чернівці від соціальної держави, яку Європа будувала 300 років, повернуться до феодалізму, де багаті літатимуть на бізнес-джетах, а бідні кормитимуть свині і доживатимуть свій вік в обесточених багатоквартирних гетто.